Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні з вами малювання. І ми з вами намалюємо сніговичка. Для малювання сніговика нам потрібний аркуш паперу А4, можна взяти голубого кольору, можна затонувати білий лист. У нас буде ось такий. Водичку, фарби білого, червоного, жовтого, чорного кольорів, ватні палички і два пензлика, більший і менший. Беремо спочатку більший пензлик, мочаємо у водичку, набираємо білої фарби і будемо зараз з вами робити сніговика. Починаємо з кульок. Спочатку ми робимо велику кульку, ось таку. І зафарбовуємо. Ось так зробили ми велику кульку. Тепер зробимо трішечки меншу кульку. Ось так. Гарненько наводимо і теж зафарбовуємо. І робимо ще одну кульку, але зовсім невелику. Це у нас буде голова сніговика. Ось так. І теж зафарбовуємо. Трішечки вирівняємо, щоб у нас кульки кругленькі були. Дітки, а що є ще в нашого сніговичка? Так, ручки, а вони теж будуть кругленькі, невеличкі, да? Ось так. Невеличкі ось так. Одну зробимо і іншу.
Пензлик покладемо і візьмемо ватні палички і намочимо трішечки у водичку і у фарбу. І зробимо сніжок ось так. А давайте ми ще з вами зробимо пензликом кучугури. Ось тут біля низу ось так. І розфарбуємо. І з іншого боку. Так, кучугури ми зробили, сніговика ми зробили. А що не вистачає нашому сніговику? Так, давайте ми візьмемо тоньшу пензлик і зробимо нашому сніговику нос. А нос у нас буде червоного кольору, да? Як кажуть, морквинка. Ось і ми зробимо нашому сніговичку носик ось такий, дивіться. Ось так. Ось такий. І ротик невеличкий. А давайте ще ми нашому сніговику зробимо оченята і гудзики. Да? Але ми спочатку чорний колір візьмемо. Ось так. І зробимо два очка. Ось так. І гудзики. Ось так.
А тепер ми нашому сніговику ще зробимо головний убор. Можна відро або якусь шляпу, а ми зробимо відро. Візьмемо жовтим кольором фарбу, ось так. І зробимо відро. Ось так. Дітки, ось такий чудовий сніговичок у нас з вами вийшов. Молодці! Дякую за увагу!